Ты талантливый художник? Твоя жизнь – искусство, и тебе есть что сказать миру своим творчеством. Не упусти свой шанс поделиться прекрасным. Пиши нам, и мы с удовольствием расскажем о тебе стране. Свіжа кров у мистецтві цінувалася завжди, особливо у сучасному. Як сьогодні бачать мистецтво культурологи, біологи та навіть економісти, Арт-сіті приїхали дізнаватися у Києво-Могилянську академію.
Мистецтво дуже багатогранна річ. Для деяких воно життєвий шлях, для деяких бізнес, а для деяких просто засіб розслаблятися та відволіктися від реальності. Саме до таких фанів легкої та безпосередньої творчості ми приїхали на виставку. Ці молоді люди – студенти Києво-Могилянської академії у Києві. Для них мистецтво – це улюблене хобі, а творчість – вдала можливість зануритися у інший світ.
Навчання – це не єдине, тому що людина розкривається не лише в навчанні, що вона ким хоче, хоче стати, одержати професію, але в неї є іще щось, і оце іще щось, воно, воно повинно якось проявлятися.
Для того, щоб студенти могли себе проявляти у різних галузях, Києво-Могилянська академія створює їм такі умови. Наприклад, при академії вже багато років існує художня студія, де вони можуть повністю віддавати себе творчості, не замислюючись над правилами та канонами. Серед художньо обдарованих студентів Могилянки є майбутні економісти, культурологи та навіть мікробіологи. Може, і мистецтвознавці знайдуться?
Шукаємо мистецтвознавця. Ви мистецтвознавець.
Ні, я не мистецтвознавець, я культуролог, четвертий курс, і, в принципі, теоретично в майбутньому я можу бути мистецтвознавцем. Я ще не вирішила, можливо, я кину навчання і поїду вчитися малювати. Ця виставка, да, це справді це якесь самовираження того, що ти думаєш, того, що ти відчуваєш. Це просто ми, да?
А от ви є культуролог все ж таки, якщо дивитися на роботи е, людей різних професій, чи є різниця у е, тому, як людина мислить?
Знаєте, це не, взагалі не стосується професії, тобто фаху, якого, на якому ми вчимося. Тому що, от, наприклад, Галя, вона інформатик, і ніколи б не подумав, що інформатик може мати настільки е, соковите мислення в плані кольорів.
Де Галя? Галя, ідіть сюди. Наша програма «Арт сити», вона завжди працює з художниками професійними або непрофесійними, але тими людьми, які обрали мистецтво як шлях свого життя. Ви ж обрали шлях життя інший, але все ж таки творчість займає в ньому не останнє місце. Чому так виходить?
Ну, воно саме проситься. Ну, людина ж не може реалізовуватися в якійсь одній області, в одній галузі. Завжди є робота, завжди є друзі, завжди є родина, завжди є хобі. Деколи ці хобі переростають в основну сферу діяльності, в основне заняття. Але, ну, людина має реалізовуватися різнобічно.
Коли почалося?
Все дитинство хотіла бути художником.
А що ж таке? Що, що сталося?
Потім вчилась в художній школі, не закінчила. А потім прийшла в Могилянку і буквально перші там два тижні заявилася в студію і пішло-поїхало.
Могилянка надихає все ж таки.
Ну, звичайно, Могилянка – це взагалі стимул творчий, інтелектуальний дуже сильний.
Економічний факультет, наскільки я зрозуміла.
Так, економічний.
А як може ось, я не знаю, цифри або ваша професія надихати на творчість? Або, може, навпаки, те, що ви займаєтеся такою математичною більш роботою, вам хочеться якось відпочити?
Ну, насправді, економіка дуже надихає в тому плані, що під кінець дня її вже бачити не можеш і хочеться тільки піти помалювати. Ну, принаймні мені. Малювання – це вихід. Вихід емоцій, вихід усього, навіть економічних знань. Ну, тобто, подивишся на хрест Маршала чи граничну корисність і одразу підеш її малювати.
Економіка – це ну, наш фах, який ми обрали, напевно, чисто з таких прагматичних поглядів.
Мама сказала, що художником бути невигідно, да?
Ну, напевно, так і було. Е, от, але тут, в антресолі, в студії, ти приходиш і це так, такий релакс, таке відчуття кольорів, відчуття пензля. І, і, і ти... О, вау!
Три місяці люди тримають в руках пензлі, і от результат. Ну, це не зовсім навчання, чесно кажучи, це їм просто даю робити все, що вони хочуть. І тільки допомагаю технічно, якщо вони не знають. От так це відбувається. Тобто тут немає людей, я їм не ставлю оцінки. Тут люди тільки ті, хто хочуть робити конкретні речі, да? І вони їх роблять, все.
Ми насправді <laughs> думали, що це буде ну, така як школа художня, та, нам, нас будуть вчити. А, на, а ми прийшли і нам сказали, ну малюйте. <laughs> Так, і в цьому весь кайф.
Тобто певна доля свободи – це і є основне, да?
Є мистецтво.
Приємно дивитися на молодих художників, для яких творчість – це диво. Можливо, вони ще не професіонали, але щирі у своїх роботах, а це у мистецтві головне. На свою виставку глядачів приймали щиро, навіть пригощали